Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні в цьому відео ми з вами піднімемо три тисячі кубків на нашому з вами новому аккаунті Speedrun п'ятдесят ка. Також будемо підніматися в тріо з моїми підписчиками, то есть з вами. Також ми з вами розблокуємо багато нових персів за кредити, а також виб'ємо багато нових героїв зі стардропів. До речі, один з них легендарний. Відос получився максимально крутим та цікавим, тому обов'язково додивись його до кінця. Ну а мене в свою чергу звати Den Man, і я починаю. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео. Так, ну і оскільки це спідран, я вирішив почати іменно з пушу кубків. Потрібно було знайти тіму, оскільки я хотів йти в тріо, а іменно в бровбол. Ну і це не зайняло багато часу, я знайшов, мені допомагав Рішало та Рома, потім змінювався ще, по-моєму, один чи двоє тімейтів, їм я також дякую. Ось, ну з основного іменно ці двоє мені допомагали на, ну, основну частину часу, скажімо так. Ось, і пішли ми в бровбол, зрозуміло, що там йшло набагато швидше, ніж в то саме ШД. Плюс я піднімав свої персі, яких я не міг піднімати на, на, наприклад, штольні. Ось. Ну і в принципі ми швидко піднімалися, то є прям дуже непогано йшло. Я був, чесно кажучи, чуть здивований, що ми так без слеїв, так спокійно йдемо. Були і каточки, де вже справжні люди були, то есть не завжди з ботами, но як таких проблем я не бачив. Час часу пацани відходили, приходили, в принципі, в мене постійно була тіма. І, в принципі, все, що я хотів, я з ними і підняв. Старався персів вище трьохсот не піднімати, щоб не було важко. Тому що якщо ти сливаєш серію перемог, ти втрачаєш дуже багато кубків. Ну, бо там плюс один, плюс два, коротше, треба її відновлювати, і це для спідрана погано. Ось, тому я старався так робити. Так, потім, на жаль, один з наших тімейтів пішов, і потрібно було запросити якогось нового тімейта. Ну, я просто на рандом взяв тих, хто був у мене в друзях. До речі, хто не знає, я скидав посилання на ссылку на цей аккаунт додавання в друзі, типа, просто хто хоче, кидайте ссылочку, будемо грати разом, бо багато подібних коментів є. Ось, і просто перший, хто попався. Пацан пішов з нами грати, в принципі, пацанчик теж непогано і грав. В нього так само були слабенькі перси в плані кубків, тому ми і легко піднімалися. Також, кому не важко, до речі, кидайте бажано з твінків, щоб були низькі кубки. Вже пізніше можна буде грати там основами, коли буде вище п'ятисот, наприклад, або семисот. Бо у мене дуже великий план на цей аккаунт, але про це ми поговоримо чуть-чуть пізніше. Також паралельно, звісно, я прокачував майстерність на кожному персі, за що получав нагороди. Ось. Потім я пішов піднімати Джесі, то есть всіх, хто не був на трьохстах кубках. Ось, і кого в соло піднімати важко. І, чесно кажучи, вже пішли справді важкі каточки, я не знаю чому, можливо, для мене Джесі не підходила. Ну, були справді каточки, де прям потрібно було потіти, називаємо це так. Ось. На відосік це виглядає все швидко, легко, но на ділі було, чесно кажучи, чуть важче. Ну і тепер на відео нема сенсу не показувати програш, тому що злітає серія перемог. Ну і зараз я їй чому її показав, тому що було, чесно кажучи, дуже обідно, то есть ми сильний буст втратили, на жаль. Так, знову ж таки, ми апаємо майстерність, за це ми получаємо голду і очки сили, а це зараз основне, що мені потрібно. Не так, мені потрібно, правда, голда і очки сили, але до них треба ще дойти.
І їх люто не вистачає. Просто мені, ми в цьому відео відкриємо багато персів, і ви не раз побачите, як сильно мені будуть потрібні очки сили. Можливо, ми навіть справді візьмемо акцію. Так, ну і тут пішов вже другий тімейт, ну і я вирішив, що далі я, напевно, не піду. В принципі, я би міг знайти тіму, але я вже вирішив, що піду в соло. Як ви бачили на початку відео, у мене Дерл апнувся на п'яту силу. Ось, і я вже міг його піднімати в соло в шедешці. Ось, і я пішов, в принципі, непогано, то є пер сильний, так. Нехай буде навіть п'ята сила, це, звісно, не дев'ята, але теж в нього урон просто бешений. Ще би нормально ним попадав, тому що через те, якраз що в нього йдуть дві тички одночасно, важко чуть-чуть. Що і важко, на Дерелі я давно не грав, певно, з того часу, як апнув двадцять п'ятий на своєму аккаунті. Ось, потім ще апав чуть Дінамайка, ну а потім в мене появилося бажання е, залутати цих сто кредитів. Е, чому іменно появилось бажання? Тому що на секундочку було чи півтретьої, чи по другій ночі, щось таке, зараз вам покажу. Так, двадцять по другій ночі я вирішив пограти в Brawl Stars. Звідки таке бажання, я в душі не грибу, но ось появилося, бо відкривати стардропи, мені було цікаво, чи щось випаде, ну і, звісно, нічого нормального не випало. Тобто стардропи тільки рідкі, але зачекайте, як я вже казав на початку відео, зараз все буде, зараз все буде. Ось також золота очки сили, я дуже був їм радий, правда, сто п'ятдесят очків сили це максимально мало, но вже хоч щось, вже хоч щось. Тут ми з вами залутали ес те у. Я думав над тим, чи брати Френка чи ні, бо там одні кажуть, що його апнуть, другі мені просто пропонували в коментах взяти Френка, но не знаю. Також хочу вам подякувати. До речі, рекомендую брати тут іменно Тару з цих трьох персів. Хочу вам всім подякувати за підтримку, чесно. Ви великий актив проявили на останніх відео, правда, зараз мій канал, ну так, чуть скотився по переглядах, но це питання часу. Я надіюсь, що цей проект зможе це все відновити. Ось. Тут я вирішив прокачати кількох персів на нормальну силу, а іменно скільки хватить, там ес те у на п'яту силу я вкачав, якщо не помиляюся, так. І ще когось одного, по-моєму, Карла я підкачав, називаємо це так. Ось, і знову закінчилися очки сили, тобто проблема просто колосальна. Я вибачаюся за свої русизми, які присутні в цьому відео, також вибачаюся за свій сюржик. Ось, ну, надіюся, що вам це не сильно мішає. І тут, а як ви думаєте, що можна робити в другій ночі, півтретій? Проходити чемпіонат. Іменно це я вирішив зробити, оскільки багато стардропів, і маленький спойлер, я не пожалів, що я це зробив. Ну, come on, третя ночі, кінець кінцем, люди сплять. А він пушить кубки в Brawl Stars. До речі, ще я мав йти зранку до школи, зрозуміло, що я не пішов. По-перше, я кашляю, я не знаю, якого мило мені до школи. Взагалі останній тиждень навчання, вже навчання самого нема, але в школі ти сиди. Ну, обожаю геніальну логіку своїх батьків. Плюс випав дощ, на кінець, то мені треба було бульбу підгортати. Коротше, я розумів, що сьогодні нормально відос мені записати не дадуть, тому я вирішив це зробити третя ночі. І хочу вам сказати, до речі, все дуже навіть непогано йшло, то есть апався я з основу на Емс, оскільки тупо нормальних персів в мене не було.
Ось, перші дві каточки ми пройшли без програшів. І, до речі, ось сюди попався міфічний стардроп. Я просто тут зжав кулачки, такий лайк, підписка. І дуже повезло, максимально повезло, нам випав вісім бит. Новий суперрідкий перс. Ось, це, рахуйте, випало зараз п'ятсот кредитів, що дуже навіть непогано, я рахую. Так, це не епік і не міфік, но come on, це перс. Це халявних п'ятсот кубків для нашого спідрана. Плюс я його підкачав чуть-чуть, на жаль, тільки на четверту силу хватило, но вже хоч щось. Ось, і після цього у мене появилася велика мотивація грати далі. Прикиньте, скільки там ще всього можна вибити, якщо пройти чемпіонат. Спойлер, зрозуміло, що з рандомом я його не пройшов. Ось, я деякі карточки навіть показував кінець, то есть ми спокійно домінували на карті, і все йшло дуже навіть непогано. Я на Емс себе почуваю непогано, і це, в принципі, один з моїх, скажімо так, любимих персів. На Емс, я вважаю, я граю непогано. Ось. Закінчився наш з вами перший етап і наша з вами третя каточка. Також переможна. Ой, забираємо з вами нагороду, зрозуміло, що по міфічний стардроп звідси випаде рідкий не більше, но очки сили. Нехай буде двадцять п'ять, а це очки сили, вони нам потрібні. Ось, прокачати, на жаль, я знову нікого не можу. І бровбол. Просто самий гірший режим для мене, на мою думку, це, ну, мені важко бровбол, дуже важко грати. Плюс на аккаунті, де немає нормальних персів. Я вирішив ризикнути взяти Ель Прімо, в нього імбовий гаджет, і що ви розумієте, як, ну, можна було догадатися, зразу ми сливаємо, причому в суху взагалі, тобто там за тридцять секунд ми, по-моєму, слилися, чи за двадцять, не пам'ятаю. Ось тоді я вирішив подивитися на своїх персів, поняв, що в мене нікого нормального нема, і вирішив піти далі, е, і грати далі. Ось, і тут вже, до речі, ми спокійно затащили, я не знаю як, ну, то есть, піки у нас були більш-менш нормальні вдвох. Ну, ми перемогли і добре. Тут випав суперрідкий стардроп, в принципі, нічого цікавого, тут нам знову забивають і важко. Ой, вже другий провал, на жаль, мені було дуже обідно, там багато прикольних нагород, які можна залутати, ну, маємо, що маємо. Тут, до речі, той момент з початку відео, ось такий вам спойлер. Мені треба було щось ставити на початок, я вирішив ставити іменно цю карточку. Тут було дуже важко, ми капець, як всі потіли, хоча в нас і був дальнік, то есть в нас два ближника і я, а в них три ближника. Тобто ми, по суті, сильніші, но навіть це нам мало чим допомагало, бас люта імба. Плюс з гіпером. Ну тут всім гіпери давали, ну а на Емс гіпера нема. І мені було нереально важко. Вони сам прикол, чому всі брали ближників, вони брали тих, на кого є гіпер. Ось, і робили непогано. Як ви розумієте, чотири секунди ми зіграли в нічию, по-моєму, у мене перший раз нічия на чемпіонаті. Хоча ні, ще колись давно було, але я забув навіть, як то буде виглядати. А ніяк не буде виглядати, просто нічия. Спробуйте ще раз. Ну і я спробував ще раз, і ми перемогли. Так, тут я крутився, ніякому разі я цілу катку не крутився, просто в кінці там пацан диск кидав, так що я вирішив покрутитися. Ну, типу, токсик на токсика, скажімо так.
Ось. Лутаємо з вами нагороду за п'яту перемогу, ну, рідко. Тут я, чесно кажучи, дуже розчарований був. Ну, вже можна було дати щось нормальне, я вважаю. Ось, і є ще дві спроби пройти. І я не пам'ятаю, що це стало, чи ми пройшли взагалі, чи ні. Так, до речі, ми пройшли другий етап, я здивований. Мені здавалося, що ми слилися на другому етапі, але пів третьої ночі я, чесно кажучи, слабо що я пам'ятаю. Так, ну то супер рідкий, окей. Я чому одразу не коментую, бо я тупо не пам'ятаю, що я робив третя ночі. Ну тут, якщо я не помиляюсь, так, я взяв кольта, ну, по снарягах, по гаджетах ви все бачите. В принципі, ми на ізі забрали першу каточку, навіть здивований, що так легко. Хоча, чесно кажучи, на Чака я бомбив з самого початку, то есть я в нього сильно не вірив. Так, тут ми також залутали кілька бонусних очків сили, що приємно, в принципі. І тут вже підбори пішли довгі. Я не знаю, чи я вам покажу, чи ні, якийсь момент я сидів секунд тридцять, певно, один в підборі. І проти нас деколи залітають фулові тіми, що, чесно кажучи, важко контрити, коли ти з рандомами. Плюс ви навіть не говорите. І ось тут проти нас Чак і Кольт, місяць іменно. Так, тут не врубалася запис, ну, третя ночі, перепрошую. Е, знову ж таки, ми слили. І, по-моєму, далі. Так, ми теж сливаємо. Все. Я пройшов, по суті, сім каточок з рандомами, з чотирма провалами. Могло бути і краще, якби я був на основі, я думаю, я би пройшов набагато більше. По-моєму, з рандомами я на основі проходив на дев'ять перемог. Або на десять. Ось, ну, в принципі, маємо, що маємо. Вибили з вами бета, і на тому моменті, по-моєму, я пішов спати. Я не пам'ятаю. Мене, мене чомусь вчора взагалі не міг заснути, коротше, не було спання. Я ще в Ютубі насидівся, в Тіктоці, потім вирішив, ну, давай спідранити, коротше. Ось. Ну, а це я вже апався зранку. Тут я вирішив взяти Емс і піти ще чуть-чуть відкривати перші щоденні стардропи і полутати кубки. Ну, а за щоденних мені сильно не щастило, то есть рідкі та й рідкі. Ну, на що, в принципі, більше можна розчитувати від Суперсел, я не знаю, але все-таки було би прикольно, якби там випала, випав легендарний стардроп щоденний. Я бачив, що людям випадає, так, я сам не вірю, але людям випадає, просто то я дуже везучий. Ось. Також, до речі, кому цікаво, що буде на рахунок тих проєктів, які я на даний момент заморозив, це аккаунт Перша Сила і аккаунт двадцять чотири години. Я не знаю, чи двадцять чотири години точно зараз розвивати не буду, в мене спідранчик. А ось чи випускати серії по першій силі, я не знаю. По-моєму, остання серія сильно не набрала. Е, також, до речі, ми вже з вами пройшли Бравл Пас, я тут ще паралельно квести виконував, і у нас фінальний легендарний стардроп, який ми відкриємо з вами в кінці відео. Ось, тут ми з вами відкрили ще один стардроп, п'ятдесят очків сили, тут я нечайно відкрив клуб. Е, серйозно, нечайно, вже в наступному відео сто процентів ми відкриємо, тому що, знову ж таки, мені випала легендарочка, знову ж таки, нагадаю, а вдруг хтось забув. І, чесно кажучи, я, мені вилетіло з голови створити клуб. Я мав в кінці відео створити клуб. Тому створимо ми клуб на початку наступної серії, і чим більше буде лайків, тим скоріше воно вийде, тому що я не впевнений, чи вийде серія завтра, можливо, завтра вийде відкриття Бравл Пасу. Ось. Тому, якщо ви хочете, щоб ми завтра створили клуб, то поставте лайк на цей відос і підпишіться. Я зараз не додаю анімації лайк підписки, тому що чуть відосик запізнюється, мені ще треба їхати по справах, тому монтую на швидкість. Цей початок просто в мене був час. Я попробував ось такий стиль монтажу, то есть Щось інакше, щось таке нове, коли я вам показую, що буде в відосі, то есть без всяких клікбейтів, просто серйозно, що буде. І, до речі, іменно на цьому моменті ми підняли три тисячі кубків. Також хочу вибачитися за свій хриплий голос, я по сьогоднішній день чуть хворію, і вибачайте, якщо якусь дивну озвучую, у мене насморк і мені чесно важко озвучувати. Так, тут я залутав монетки, залутав стардроп і, до речі, випав міфічний, я був дуже задоволений. Так, з дороги слави переважно стардропи чуть везучіші, ніж звичайні, но тут випало розчарування. Розчарування під значком спрей. Ось. Тут ми з вами відкрили тару, до речі, перс хороший, так, тільки потрібна йому їй дуже прокачка, без прокачки буде піднімати важко. Тут ми з вами зібрали вже всіх вісім рідких, забираємо останнього брока, і його також треба буде прокачати. І починаю відкривати нового суперрідкого бравлера. Тут я дуже дов-, довго думав, кого відкривати. І не знаю, комусь я рекомендую брати Пенні, якщо ви вмієте непогано грати за Тіка, то беріть Тіка. Якщо подобається Ріко, то беріть Ріко. Я теж хотів брати Ріко, но в кінцевому результаті все-таки вирішив, що, напевно, найкращий вибір для мене, принаймні, буде Тік. Ось, на Ріко потрібна нормальна прокачка, а Тіка, по суті, навіть з поганою прокачкою можна вже апати в дуелях, наприклад. Так, правда, я не певний, що зараз можна ходити в дуелі, там баг був прикольний присутній, но про це чуть пізніше. І так, наш з вами відосик підходить до кінця, давайте зараз вам відкриємо легендарний стардроп. Навіть собі не уявляєте, які надії я на нього покладав, я ж тут сидів, зараз просто випадає легендарочка, сидів, просто собі уявляв, знаєте, як це, знаєте, який би був контент, якби я зараз вибив Лего на три тисячі кубків, і так і сталося, просто, і так і сталося. Ми з вами вибиваємо Спайка, першого легендарного бравлера на цьому аккаунті, на секундочку аккаунту три дні. За три дні ми відкрили з вами легендарку, яку ми, по суті, мали би відкрити за три тисячі вісімсот кредитів, або за тисячу дев'ятсот з акцією. Ну, ось так, просто зі стардропа, причому фінально ми залутали Спайка. І так може кожен з вас дойдіть Brawl Pass до кінця, можливо, іменно з того стардропу вам випаде легендарочка. А якщо поставите лайк і підпишетесь на цей канал, вам обов'язково випаде легендарка. Ось. У мене тут були нереальні емоції, но, на жаль, я озвучую пізніше, тому не можу передати тої радості, яка в мене була. Ну і поки я, в принципі, буду дивитися цього красивого легендарного спайка, я буду закінчувати дане відео. Я максимально надіюсь, що воно для вас було корисним, максимально надіюсь, що воно вам сподобалося, а відос вийшов справді крутим. Тому не лінись, постав лайк, також підпишись і нажми на дзвіночок. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. До завтра.